Так, дивіться, відповідь на коментар. Ось оці ось поздовжні тяги, іменно в такому от, це називається плаваючий режим на навіски. І я переставив сюди оці ось пальці. Так, зараз покажу. Ось ці ось пальці сюди переставив. Не просто так, а тому що рекомендує це зробити сам виробник дискової борони. Ось його паспорт цієї дискової борони. І дивимося, що тут у нас пишуть. Зараз покажу. Так. Агрегатування з трактором. Ось. Навіска встановлюється та фіксується в задніх шарнірах нижніх поздовжніх тяг. Рисунок 4. Оце той рисунок. При цьому вилки лівого і правого розкосів установлюються на паз. Це забезпечує краще копіювання дисками рельєфу поля та підйом агрегату при наїзді на камінь чи іншу перешкоду. Так що оце такі справи. А там правильно це чи неправильно, те, що я бачу, як раніше АГшка агрегувалася з трактором, і вона в глухий оцей отвір, не в поздовжній оцей паз вставлялася, так? А в оцей ось глухий отвір, то в такому от положенні на самом деле почву дискова борона вирівнює набагато краще, аніж якщо переставити палець в оце ось глухий цей отвір.